Я розповім тобі історію про молодого вівчара, який жив серед кабалістів, найвеличніших кабалістів свого часу, і іноді він чув їхні розмови. Поки що він нічого не розумів і був усього лиш пастухом. Він нічого не знав про намір і молитву. Настав особливий день, коли мали відкрити ковчег, у якому лежить Тора. Це робиться наприкінці дня, тому що це останній шанс, коли можна попросити милості Творця. Це найважливіший момент дня, щоб просити і отримати милість Творця. Це особливий момент, і всі бояться цього моменту, навіть найбільший лиходій боїться святого, боїться цього моменту. І їхній лідер Баал-Шем-Това не міг приступити і відкрити ковчег. Чому ні? Атмосфера була неоптимальною. Він не відчував, що настав відповідний момент, щоб просити про милість Творця, щоб виголосити молитву як особисто, так і загалом. Усі молилися, але це був ще неслушний момент. Баал-Шем-Това був великим кабалістом, і раптом пастух, хлопчик, відчув напругу. Він хотів молитися, але не міг, він був неписемним, не знав як, ніхто не вчив його молитися. Він не вмів читати, але відчув напругу, і раптово духовне почуття всередині нього вибухнуло. Тому що у кожного єврея є свята іскра, завдяки якій він може зустрітися віч на віч із Творцем. Але хлопчина не міг висловити свої почуття. Тоді він сунув чотири пальці до рота і голосно свиснув. Баал-Шем-Това подивився на нього і сказав: «Це вдалий момент відкрити ковчег, тому що це ідеальний час, щоб просити про милість Творця». Чому? Хлопчик мав правильний намір, у той час як інші були великими рабинами, але жоден із них не зміг прорватися крізь любов до себе. І це те, що Творець хоче від нас. Усі знання нічого не варті, якщо немає правильного наміру. Намір очистити себе – це правильний шлях. Намір важливіший за все інше.